Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї», а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізана з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна.
Правильно кажуть.
Правильно кажуть. Але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.